А хочеться, да, твоя хотілка отримати 7.
7.
Я тобі сказав, що реально 7 отримати і більше отримати.
Зараз виберемо, що покращувати, і підемо поступово покращувати. Тому я це все бачу, розумію, вибираю азот і починаємо працювати.
Ми тут дивимося рельєф, ми використовуємо знімки RGB, які дозволяють по інтенсивності забарвлення виділяти різні ґрунтові відміни по гранулометрії і так далі, по органіці і тому подібне.
Угу.
Накопичення вуглецю і елементів, ну, ресурсів і елементів живлення. Це теж про це ніхто не говорить. Говорять про вологу, а про цей важливий момент не говорять.
Оце 13 поле, яке я показував на карті, де брак фосфору і брак цинку.
Це не холод?
Оце фосфор. Ну, це й холод в тому числі, але коли було б достатньо фосфору, такого б не було.
Це не холод? Це вже що побачили, що тут низький вміст фосфору, низький вміст цинку, сірки, ну, азот само собою, і тут pH 8.
А потенціал, він може бути і 7 тонн. Ви на нього можете рухатися у вашому регіоні, я ж кажу, з вашими опадами, з вашими ґрунтами ви можете отримувати 6-7 тонн.
Можемо.
Так.
Можемо, звичайно.
О, то це вже зовсім інша розмова.
Але ж вам треба змінювати технологію.
Але просто від хотіння це не відбувається.
З тої сторони траси Кишинів-Полтава господарство, в які реально отримують більше врожаї. І в них не більше вологи випадає. От 100% не більше. Так як працювало 20 років, ну, вибачте, на сьогоднішній день з сьогоднішніми технологіями може працювати краще. Будьте щасливі, все просто. Хай ваша робота приносить вам задоволення. Привіт! Прийшли в поля розбиратися з моїми пшеницями. Ярослав, привіт.
Да, всім привіт. Ми сьогодні в гостях у нашого партнера і клієнта Оксани з Гровекса і власниці фермерського господарства «Клаптик Степу». От, з Оксаною почали з перших кроків комплексної агродіагностики полів. Сьогодні ми проговорили, вірніше, презентували результати комплексної агродіагностики і проговорили попередню дорожню карту на декілька років вперед по покращенню ґрунтів, по покращенню полів, технологій, ну і, скажімо, досягнення ефективної урожайності на полях.
Роботи багато, етапів багато. Я даю собі час на це все, щоб втілити максимально класний сценарій в моєму господарстві, але ми починали з діагностики. Хлопці, до речі, де поїхали, полишали там колії, і там краще буде пшениця, бо волога туди, вологи там трохи більше, але зараз робиться щось страшне і треба думати, що робити. Тому якщо ви на півдні, але вже й не тільки на півдні, бо така ситуація не тільки на півдні, є проблема з вологою, але є ще більша проблема, що люди не вміють працювати і зберігати цю вологу. Від вас Хочу попросити взаємодії з нашим контентом, бо ми старалися зробити його максимально ефективним і щоб ви також могли його в себе впровадити, якщо вам таке підходить. Але не факт, що вам таке підходить, бо треба зробити у вас комплексну агродіагностику, так?
Да, так, саме так.
Все. Дякую.
Тобі дякую.
В минулому році ми поняли з нашим головою ФГ, з Миколою. Микола, з тобою не привіталися, ми з тобою раніше привіталися. Да, ми поняли минулого року, що ми багато що не розуміємо, що робиться з нашими полями. Наче бачили і ваших аналізів ґрунту, і всі нам приробили. І ми розуміємо, що і як працювати з нашими ґрунтами. Але конкретно кожне поле, так як воно відрізняється, наша загальна схема, по якій ми хотіли працювати, вже 2 роки не спрацювала. Тому минулого року було прийнято таке рішення розібратися з полями, з ділянками, які ми собі набрали. І от сьогодні ми тут зустрілися, щоб зрозуміти, що і як в нас зараз відбувається, на які врожаї ми можемо претендувати в нашій зоні, що є обмежуючим фактором. Ну, коротше, давай починати по порядку.
Дивися, ну, по-перше, не аналіз ґрунту, це комплексна агродіагностика, це комплексний продукт, тому що аналіз ґрунту — це що?
Так. Ага, добре.
Зробили, проаналізували зразок ґрунту і якісь дали відірвані від реалій, від життя рекомендації. Ну,
Азоту скільки, фосфору скільки, і все.
так це не працює. Як правило, дали якісь, в більшості випадків сидять молоді спеціалісти, якісь студенти, які там в Excel щось, знаєш, які поля не бачили і тому подібне.
Да. Угу. Угу.
У нас це зовсім все по-іншому працює. Почали все з контурів ваших полів.
Так.
Ми контури полів взяли в роботу, ми їх проаналізували.
Угу.
У нас є напівавтоматичний, але це наше, скажімо так, ноу-хау, наш підхід. Це визначення менеджмент зон.
Угу.
Володя включив, бачиш, все-таки він не може, щоб не цей.
Угу.
Менеджмент зон. Тобто, що таке менеджмент зон? Це ми використовуємо різні шари інформації, самі критичні, які впливають все ж таки на певні там моменти ґрунтотворення, впливають на, ну, коротше, в кінцевому результаті впливають на формування врожаю.
Так.
Ми тут дивимося рельєф, ми використовуємо знімки RGB, які дозволяють по інтенсивності забарвлення виділяти різні ґрунтові відміни по гранулометрії і так далі, по органіці і тому подібне.
Угу.
Далі ми дивимося, якщо знову ж таки господарство вже там продвинуте, то ми там беремо і карти урожайності і тому подібне.
Угу.
Ну і звичайно ми вибираємо, у нас там свій підхід є, так звані зони продуктивності. І це все в комплексі формує менеджмент зони.
Угу. Угу.
Потім, залежно знову ж таки від розміру менеджмент зони, від специфіки її, і від скільки там ну, певних шарів інформації є, ми Визначаємо кількість проб і формуємо маршрути.
Так. Угу.
Тому, знову ж таки, є помилка така, що там в одній зоні потрібно відібрати один зразок. Це велика помилка, тому що в одній зоні може бути у тебе декілька різних рівнів забезпечення фосфором, або елементарно, навіть з тим самим показником pH, може бути там слабкокисле і там нейтральне і тому подібне.
Угу.
Ну, тобто, є алгоритм, ми визначаємо ще певну кількість проб, яких треба відібрати. Поїхали, як ти кажеш, поїхав наш, ну, не зовсім хлопчинка, це поїхав наш спеціаліст, інженер-ґрунтознавець, яких ми вчимо постійно, вдосконалюємо, який має розуміння, де і на яку глибину, як потрібно відібрати. Відібрав зразки. Зразки полетіли в Сполучені Штати Америки. Ми більше 10 років є партнером ексклюзивним американської лабораторії ВАРТ.
Угу.
Чому? Тому що це якісно, це швидко, це автоматизовано, це сучасне обладнання, роботизовано і тому подібне. Ну, перевірені і якісні дані. І ми визначаємо саме те, що безпосередньо використовується в живленні рослини, да?
Угу.
Саме ці рухомі доступні елементи живлення. Поки воно було в Америці, аналізувалося, ми звернулися до вас і просили від вас певні дані по історії, да?
Угу.
По історії цих кожної ділянки, тому що ми до цього підходимо дуже системно. Тобто ми проаналізували різні історичні дані, що там було, які культури, яка технологія і тому подібне. Це допомагає максимально скоригувати систему удобрення і наші рекомендації. Ми проаналізували стан поля і тому подібне. Далі наступний крок – це вже розроблення рекомендацій. Як розробляються рекомендації? В AgriLab є теж це наше ноу-хау, є ну, система, портал, така собі Big Data, де за більше ніж 10 років накопичується з різних, не то що куточків полів України, накопичуються дані.
Угу.
Тому що кожен новий клієнт для нас – це вдосконалення самого AgriLab. Тому що ми з тобою почали працювати, розробили тобі рекомендації, ми від кожного отримаємо зворотній зв'язок.
Угу. Угу. Угу.
Це дозволяє нам наші рекомендації постійно вдосконалювати.
Угу.
Тому там дуже класний, сильний алгоритм там, з мінімальною, скажімо так, помилкою, який вже, ну, який, по суті, визначає цю ефективну врожайність, враховуючи ці всі моменти, які я назвав, плюс ще погодно-кліматичні. І потребу під цю ефективну врожайність саме от кількості діючої речовини добрива, ну і більше там форма добрива. А наступний етап, отут уже починаються, втручаються в роботу такі вже спеціалісти, як Володимир чи інші залучені до нас досвідчені експерти, агрономи, і вони вже впливають вже на технології, на строки, на способи внесення і тому подібне.
Угу.
У вас технологія така десь як 15-20 років назад.
Можна було працювати. Дивися, ти бачила по тих міліметрах, які випадають, да? І температурний режим, наскільки він суттєво виріс.
Так.
От, тому тут потрібно працювати, ну, над те, що я вже говорив, над збереженням вологи, над накопиченням і збереженням вологи.
Угу.
Також треба не забувати ще і про накопичення вуглецю і елементів, ну, ресурсів і елементів живлення. Це теж про це ніхто не говорить. Говорять про вологу, а про цей важливий момент не говорять. Твоя технологія, вона направлена на неправильне слово знищення, а мається на увазі відштовхування, викидання з ґрунту вологи активно, викидання вуглецю, і ти втрачаєш ресурси, і вологу, і вуглець.
Угу.
Ну, ми поїдемо на поле, ми більш детально поговоримо. Тому план на 5, років на 5, от повинна бути дорожня карта, поступовий перехід, і почати треба там із базових речей, забрали те ущільнення, почали, наприклад, з рихлення, далі оптимізували, Володя далі розкаже,
Угу. Азот з вуглецем?
оптимізували показник pH, а вірніше навіть не показник pH, а покращили структуру барного комплексу, ґрунтово-барного комплексу, тому що там кальцій зашкалює і там є питання по ефективності використання ряду елементів живлення, про це теж поговоримо.
Угу. Угу.
От оці моменти, і далі можна вже переходити на технологію, в тому числі ту, яку й тобі, напевно, пропонували, це поверхневий обробіток, це типа поверхневий обробіток із накопиченням решток. Ну, типа оця те, що робить Технополь, наприклад.
Угу.
І можна далі рухатися вже в напрямку цієї технології. Що таке ефективна урожайність? Це найбільш ймовірний рівень урожайності, який ти можеш отримати, виходячи із на сьогоднішній час агрохімічних показників, далі погодно-кліматичних умов, накопиченої вологи і технології, яка існує сьогодні в господарстві.
За найменше. Так.
Тому Богдан хоче 6 тонн, можна отримувати 6 і 7 тонн, враховуючи, якщо говорити про вологу, про ґрунти, але вам потрібно, те, що я казав, змінювати підхід.
Так. Хорошо.
Мало агрохімії добрив. Тобто у вас є потенціал, куди рухатися. Ну, тобто потенційна урожайність, вона вища. Тобто вам є куди рухатись. Ви можете їхати.
Наскільки? На 300 кілограм?
Це найбільш ймовірна, не потенційна.
Ви можете... Ні, це те, що ми говоримо про ось 25-й рік.
Так.
А потенціал, він може бути і 7 тонн. Ви на нього можете рухатися у вашому регіоні, я ж кажу, з вашими опадами, з вашими ґрунтами ви можете отримувати 6-7 тонн.
Можемо.
Так.
Можемо, звичайно.
О, то це вже зовсім інша розмова.
Але ж вам треба змінювати технологію.
Але просто від хотіння це не відбувається.
Вам треба змінювати те, що я казав, ГВК, вам треба працювати в напрямку накопичення
Декілька років.
Я зрозуміла.
вологи, вам треба плуг і диски кудись під забор або комусь продати, або комусь подарувати.
Але тако мені скажіть, 7 тонн я можу, якщо я буду гарно працювати, через 5 років на 7 тонн я вийду без полива чи ні?
Якщо я буду правильно використовувати оті
Да, вийдеш.
На мій погляд, це можливо при ваших чорноземах.
опади. Угу.
І цій волозі, якщо суттєво не помиляємося, да?
Волога, ну це цей рік у нас аномальний, а так волога зимова є. Залишається, тільки її не загубить навесні.
Угу.
Більшість втрачає її навесні.
Ще в мене є питання.
Да.
Я так розумію, що все одно, зважаючи на пшеницю, мені зараз треба дивитися в сульфат амонію. Бо КАС мені ну сильно погоди не зробить. 36 одиниць сірки я ним не внесу. Треба, мабуть, по 100 кг азоту і по 100 кг касу приблизно.
Ми зробили вам рекомендацію на пшеницю озиму таким чином, що вона зараз по діючим речовинам, якщо їх реалізовувати, базується на підході. Половину азоту ви даєте сульфатом амонію, іншу половину пролонгованим добривом типу КАС.
Угу. Угу.
Значить, по соняшнику ми рекомендуємо вам попрацювати. По фосфору вже все, тому що його не заробиш на необхідну глибину. Там у вас в ваших полях багато де фосфор треба.
Угу.
Треба думати на інші роки вже, як його реалізовувати. Тому ми не вказували його у соняшникових рекомендаціях на 25 рік і залишили тільки ті елементи живлення, які дійсно можете внести.
Угу.
Це азот передпосівний.
Угу.
Знову ж таки, було б добре, якби ви частину азоту із сірковмісним продуктом дали. І цинк у вас є. У вас дуже малий вміст цинку на полях. І про нього треба думати. Якщо навіть соняшник, про кукурудзу я взагалі мовчу, там шалена потреба, а навіть на соняшник є. Його можна внести навесні, або, якщо у вас технічно ви не встигаєте, то запланувати на осінню операцію.
Чого не нравиться це поле?
Чому мені не подобається це поле? Ну дивися.
Да.
Ти сідаємо?
Сідай.
Дивись.
Сісти ми завжди встигнемо. Давай присядемо.
Подивися, що відбувається, бачиш?
<laughs> Бачу. Що?
Подивись.
Ну, все, пилюка висихає.
От, в одних ділянках ти бачиш, по всьому полю улітає. Буквально ще тиждень і тут почнуться пилові бурі.
Да.
Особливо вон там, де зорана. Тут то не твоя зорана, случайно?
Да. Ні, не моє.
Не твоє. Отам зараз почне все це рухатися.
Ну, в мене теж таке є.
Рухатися пил, рухатися мул, рухатися органіка, все буде улітати.
Так.
Тепер дивися далі. Тепер дивися тут. Це ж ми з тобою сидимо в одній ділянці. Що тут відбувається? Ти казала, що в тебе невеликий покрив снігу був тут. Не встигла.
Ні, тут просто здуло все з оранки, в мене під посадку.
Ні, от, ні, послухай, не встигла ще навіть
Все, тут вже.
Волога відійти, подивися, що відбувається. У тебе вже відбуваються тріщини.
Так.
От з оцих тріщин, подивись, яка. Це ж, по суті, ось це тільки перші два дня появились тріщини.
Да, да.
З цих тріщин шаленими темпами улітає в тебе волога.
Угу.
Тому ми говорили сьогодні, що зараз у нас ефективна на цей рік урожайність треба отримати 4,5 тони, а хочеться, да, твоя хотілка отримати 7.
7.
Я тобі сказав, що реально 7 отримати і більше отримати з врахуванням тієї вологи, яка випадає сьогодні тут, у цій конкретній зоні Миколаївської області.
Угу.
Там 450, від 400 до 500 цього достатньо. Але цю вологу потрібно правильно накопити. Тому тобі треба змінити, в тебе має бути зовсім інша поверхня ґрунту, ну, поля мається на увазі, і тобі потрібно перестати колупати. Тобто це все має бути зверху, рештки перемішані з верхнім шаром ґрунту.
Хорошо.
Тоді в тебе не буде такої ситуації. Ти втрачаєш ресурс.
Я бачу, ну дивися, скільки, подиви, який вітер.
Так, ти подивишся, що так, да, воно улітає.
Воно,
От ти можеш приїхати завтра, післязавтра, тут буде взагалі катастрофа.
ну.
От тут буде катастрофа за декілька днів. А за тиждень тут просто. І я вам скажу, що тут оці всі приколи, да, варіантів немає, приходиться робити боронування і тому подібне. Ну це все, знаєш, вибачте, порнографія. Тому що суть, воно так само, воно десь там на якийсь етап призупиняє втрачання з глибшого шару ґрунту за рахунок цих руйнування капілярів.
Угу.
Але це, ну, не ок.
Ну, перший етап вже почали. Зараз виберемо, що покращувати, і підемо поступово покращувати. Тому я це все бачу, розумію, вибираю азот і починаємо працювати. Дуже багато є над чим працювати. Мені здається, не тільки в мене, у багатьох аграріїв, хто дивиться це відео, їм потрібно звернути увагу. Просто звернути увагу. Так як працювало 20 років, ну, вибачте, на сьогоднішній день з сьогоднішніми технологіями може працювати краще. Ви не хочете, ваше право, але є варіант, що воно працює. І я бачу, що є в мене з тої сторони траси Кишинів-Полтава господарство, в які реально отримують більше врожаї. І в них не більше вологи випадає. От 100% не більше. Це, якщо що, то я зараз про...
Але в них зовсім по-іншому виглядає поверхня поля, поверхня ґрунту.
Та 100%.
Тому треба працювати паралельно як з ґрунтом, я про обробіток або про його відсутність, але в правильному напрямку, це я про той план, який я тобі розказував в офісі, так і всередині ґрунту потрібно працювати з фізико-хімічними, агрохімічними показниками.
Угу. Угу. Угу.
І все буде супер. І ти можеш спокійно, з мінімальними ризиками там, отримати свої 7 плюс тонн в сухому зерні.
Що тут треба робити? Який її стан?
Мені зараз треба внести азот сюди. Ми вибрали з тобою сульфат амонію і вибрали КАС.
Кас. От да, тепер з приводу касу.
Тут ще нічого не внесено. Так.
От як тільки оце отаке, ну воно вже ушло. Ось волога уходить, ось отаке.
Угу. Це до вечора воно уходить вже.
Да, уходить, уходить. Тобто тут верхній шар дуже швидко пересихає.
Так.
Це означає, що кас не на поверхню треба давати, а тільки ін'єкційно.
Угу. Ага. КАС ін'єкційно, прийнято.
Так. Ну, з карбамідом нікуди не дінешся, треба буде вже розкидати його тоді, коли буде волога при поверхні.
Сульфат амонію тут і приробити норм ротаційною гарною.
О, точніше, з сульфатом амонію, так. Можливо, подивіться, чи будете ви закриття вологи робити. Якщо так, то так.
Ну, дивись, все одно воно видуває, а нам треба внести добриво. І я думаю, що з сіркою це ми зупинимося на сульфаті амонію, і коли сульфат амонію, треба ж його приробити трохи, щоб все одно перемішати з ґрунтом. Я щось думаю, що не одні вітри будуть, буде і ще трохи дощ, і все одно воно перемішається і буде краще працювати.
Так.
Тому зараз думаю над тим, щоб після твоїх рекомендацій, які ти дав, вибрати сульфат амонію і придумати, як внести. Я його швидко розкидаю і ротаційкою трошки прироблю, щоб були менші втрати і не лежали вони на поверхні, щоб було більше ефект.
Угу.
Норм?
Так.
Все.
Так. Оце 13 поле, яке я показував на карті, де брак фосфору і брак цинку.
Це не холод?
Оце фосфор. Ну, це і холод в тому числі, але коли було б достатньо фосфору, такого б не було.
Це не холод?
Ну, гарна пшеничка.
Гарно. Ми тут те вже, що побачили, що тут низький вміст фосфору, низький вміст цинку, сірки, ну, азот, само собою, і тут pH 8. Ну, звісно, при pH 8, який, бляха, може бути фосфор? Його навіть якщо він і буде, то він буде багато недоступний. Правильно? Правильно.
Так.
Що ти бачиш?
Ну, я дивлюся зараз на глибину посіву.
Ага.
От нормально. Значить, волога у вас була осінню при поверхні. Якщо так посіяли і отримали сходи.
Угу.
Кущення осіння десь було, десь не було.
Угу.
Ну, мабуть, в цьому році вже не треба провокувати кущення, треба просто живити.
Угу.
І все.
Живить та і все.
Так. Стан гарний, на мою думку. Якщо дивитися ось конкретно на оце, то є всі перспективи тут вам план отримати.
Угу. Угу.
Той, який ви плануєте.
Хорошо. Так, оці підмерші кінчики, це в нас були просто морози, а фіолетовий антоціановий колір, це ти кажеш, що це фосфор дефіцит.
Нічого страшного. Буває таке, що це може бути саме виснаження рослинки. Навіть якщо ми не бачимо отак живих листочків, це ще нічого абсолютно на пшениці не означає.
Угу. Угу. Що вони змерзли, так?
Головне, щоб точка росту була жива.
Так.
Вона відновлюється повністю. Тобто,
Та я взагалі думала, що воно тут у нього все добре, але от правильно, знаєш, зробити живлення, розподілити, ну, інвестувати гроші в правильне добриво, це дуже важливо, щоб Щоб потім отримати з мінімальними затратами найбільш ефективний результат. Офігеть, скільки роботи. <laughs>
Оксан, все круто, ти все правильно почала робити, ти зробила перший крок, ти зрозуміла свої поля, да, ти відкрила собі очі, по суті, ти розумієш, з чим ти маєш справу.
Угу.
Тепер у тебе є вже на кожне поле є рецепт.
Рецепт є, так.
Да, ти розумієш вже і як рухатися в напрямку самої технології, обробіток, спосіб внесення добрив, які добрива, які форми добрива.
Угу. Да.
І саме головне, ти зрозуміла, чому. Чому, що, знаєш, бо для всіх же ж як? Фосфор, то, ну, фосфор, знаєш, він і в Африці фосфор, або калій він і в Африці, або інші якісь добрива, або азотні добрива.
Угу.
А ми сьогодні про що поговорили? Про те, що треба дивитися на особливості, на ґрунтовий вибірний комплекс, на різні фізико-хімічні показники і на основі цього приймати рішення, що буде більш ефективно працювати.
Угу.
Тому ми в правильному напрямку рухаємося, є попередня дорожня карта, звичайно, що ми її будемо адаптувати.
Угу.
І супер.
Я дуже дякую тобі, Ярослав, що з таким, знаєш, як там, всією душею віднісся до моєї ситуації, тому що я розумію, що я якийсь невеликий фермер, але в мене є дуже багато питань. Я думаю, знаєш, я постараюсь не соромитись і задати їх максимально так, як вони в мене виникають в голові. Можливо, так само і в когось виникають, але люди, знаєш, бояться показатися якимись неграмотними, чи вони щось не розуміють. Я дивлюсь, і мені вже чітко зрозуміло, скільки людей в мене на півдні неправильно мають неправильний підхід. Але дякуючи таким компаніям, ми можемо випрацювати гарну стратегію і зробити все ефективно і правильно. Тому хочеться піти цими кроками, надалі ми будемо їх показувати. Я дякую вам, що ви додивилися відео до цього моменту. Я буду вдячна вам за вподобайки, тому що YouTube став дуже хотіти, щоб ви провзаємодіяли з відео. Поставте вподобайки, буду дуже вдячна вам за коментарі, що ви думаєте, як вам моя пшениця, як вам рекомендації, як взагалі підхід і взагалі моя історія, чи цікава вона вам, як ми будемо розкривати це і показувати вам. Я хочу вірити, що можна змінити підхід і можна бути ефективним навіть в таких умовах, навіть з такою невеликою кількістю гектар. От, дякую тобі.
Дякую тобі.
І дякую вам, що подивилися. Всім гарних врожаїв, класних прибутків і будьте щасливі!